В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Найсвітліше вітання всім, хто на хвилі світлорадіостанції «Еммануїл». Розпочинається програма «Неньки». А спілкуємося ми з дитячим і сімейним психологом Світланою Гончаровою. Світлана, доброго дня.
Вітаю вас.
Ми завжди вам дуже вдячні за те, що ви відповідаєте на складні запитання, які надходять і в нашу студію, і також вам. І завжди це питання, які, в принципі, зрозумілі батькам, тому що у кожного, хто є дитина, то він більш-менш стикається з одним і тим самим. І є от у нас питання, яке кажуть, що дуже розповсюджено, це дитячі страхи, дитячі нічні страхи і ці монстри під ліжками, які лякають дитину. Дитина, наприклад, не може спати, або важко засинає, або намагається спати зі світлом. От що з цим робити? Є така от у нас питання від мами, вона каже, що дитині 3-4 роки, і от вона прокинулася, ніби як їй жах наснився, але потім просто відмовилася вже спати в темряві, і от довгий час вони зможуть спати тільки зі світлом. І як допомогти, як розібратися, звідки взагалі беруться ці страхи? І чи справді це 3-4 роки, це такий вік, коли діти часто з цим зустрічаються?
Так, звичайно, це дуже розповсюджене запитання, і дуже багато батьків звертаються до мене з подібними питаннями. Саме головне, що мають розуміти батьки, що те, що відбувається з дитиною вночі, от дитині наснився кошмар, вона кричить, плачеть, прокинулась. А все, що із дорослими, і з дітьми, все, що відбувається вночі, це до проживання того, що не було прожито вдень. Ось. Дуже часто ми відокремлюємо те, що дитина погано спить, що вона не спить сама, що вона спить тільки зі світлом, що вона прокидається від кошмарів, від того, що відбувається у житті дитини на протязі дня і взагалі в житті дитини. Зазвичай, коли я працюю з батьками з подібними проблемами у дітей, ми дивимось на загальний рівень тривожності і стресу, який є у дітей взагалі в житті. Ось. Тому що якщо дитина прокидається з криком, з плачем вночі, це про те, що, скоріше за все, якісь емоції на протязі дня не були прожиті, психіка розслабляється, коли людина спить, і ось в цьому плачі, в цьому криці виливаються ті непрожиті емоції, які не були прожиті за день. Ось, тому саме перше, якщо ваша дитина вночі прокинулась, плаче, кричить, що треба робити, Маша?
Мабуть, втішити її, спробувати заспокоїти.
Так, да, втіште дитину. Якщо ви прокинулись від якогось жахливого сна, ну вам треба там до чоловіка доторкнутися, там, чи якось, ну, вам потрібна інша людина. Тому завдання батьків, якщо дитина погано спить, якщо дитина прокинулась в сльозах, втішити, бути поряд, все нормально, я з тобою, вкласти її назад, лягти поряд, допомогти заснути, розслабитись, дати дитині допомогу і дати дитині знати, що ви поряд, що ви захистите від усього, що б не відбувалося, мама, тато рядом захистять, підтримають. Дуже важливо, щоб дитина в моменті отримала від вас підтримку. Інколи буває, що дитина прокидається, я не знаю, Маш, скажи, чи бувало таке у вас, дитина прокидається вночі, плачеть, і вона не прокидається до кінця.
Типу не прокидається, да.
Потім зранку нічого не пам'ятає.
Угу.
У мене син, наприклад, міг встати, ходити по хаті, плакати, щось розказувати. Я його вкладала спати, він знов вставав, я його знов вкладала. Потім він засинав, зранку нічого не пам'ятає абсолютно. Що тут відбувається? Знову ж таки, є якісь емоції, які дитина допроживає, але дитина прокидається в період глибокого сну, коли психіка не пробуджується до кінця. Ось, і дитина може в такий момент виглядати дуже, типу, що з нею відбувається? Щось, ну, тобто вона ніби прокинулась і не прокинулась, батьки дуже часто лякаються. Але лякатися не треба, просто в таку фазу сну дитина прокинулась. Знову ж таки, ваша задача забезпечити безпеку, втішення, тепло, захист поряд, там дати дитинці попити, зводити її в туалет, обійняти, погладити спинку, полежати поряд, дитина засинає, все нормально. Але знову ж таки, для мене, як для мами, це знак того, подумати, що зараз відбувається в житті моєї дитини, які стреси, який рівень тривожності, які події важкі, можливо, є зараз в його житті. І як я мама, як мама і тато, як ми можемо знизити рівень стресу в житті дитини, і як я можу більш адекватно реагувати на емоції дитини в день, щоб вона могла в день прожити і агресію, і радість, і сум, і ну, все, що виникає в дитини всередині, всі емоції, це все гормони певні, які певним чином впливають на тіло дитини. Якщо вони не вийшли через рух, через плач, через крик, через сміх, через стрибки якісь, якщо ці гормони не переробились в день нашим тілом, все це буде виходити вночі. Ось таким чином психіка перезавантажується.
Ось, ну,
А можна я попрошу вас повернутися якби до початку? Взагалі, от чому у дітей виникають кошмари? Це якийсь епізод може бути, чи це, от ви кажете, що знизити рівень стресу, це якась одна подія може так до того призвести, чи це якийсь певним часом якесь навантаження потрошку-потрошку, яке потім от виливається в певний момент?
дивись. По-перше, те, що дитина боїться чогось, це говорить про те, що в неї здорова психіка. Тобто страх і тривожність загалом – це інструменти, які дані нам Богом, щоб ми вижили. Тобто ми оцінюємо ситуацію – безпечно, небезпечно, лишатись тут, уходити, з ким бути поряд. Тобто це нормальні здорові механізми. І те, що дитина починає там думати про монстрів під ліжком і так далі, це про те, що загалом її психіка дорослішає, і дитина починає більше розуміти правди про цей світ. Якщо ти згадаєш там дворічну дитинку, мама поряд, мама цьомнула колінку, все нормально. Мама і тато, як Господь Бог, вирішують всі проблеми, мама поряд, тато поряд, нічого більше не треба. Але <laughs> так не може лишатися завжди. Психіка дорослішає, дитина починає більше розуміти, що дуже багато є небезпек, що мама і тато можуть уйти і можуть якийсь час не повертатися, що бувають якісь, знову ж таки, психіка дорослішає, вона починає сприймати більш ситуації, які відбуваються навколо. І, наприклад, дуже багато дітей, які пережили чи переживають якісь військові події, да, чи якісь тривоги, вони розуміють, що можуть бути ситуації небезпеки, коли треба там вночі бігти в сховище чи що ще. Да? І, звичайно, що це все нервує, це все стривожує. Справлятися з цим адекватно психіка дитини ще не може, тому що мозок не зрілий, психіка не зріла. Ось. Тому, наприклад, із-за того, що там, наприклад, зла вчителька в школі, ну, я образно кажу, да, я дуже там, ну, якісь там крики, шум, вимоги від навчання в школі у семирічної дитини, все це напруження буде виливатися, може виливатися в те, що дитина не може вночі спати, без світла, наприклад. Тобто психіка намагається пояснити, чому я тривожусь, що зі мною не так. І простіше думати про те, що там монстр під ліжком чи монстр в шафі, ніж, тобто дитина не може зрозуміти для себе, що це тому, що я пішов в школу, на мене дуже велике навантаження, ще й вчителька там покрикує, і мама вимагає робити домашнє завдання, і я відчуваю себе в небезпеці, і мені нема до кого звернутися, мені нема до кого цю тривогу принести, і от тому, мабуть, я так себе почуваю. Мозок знаходить саме легке пояснення, тому у нас з'являються оці всі монстри в шафу під ліжко. Тобто, насправді, дитина, вона не вигадує, вона відчуває тривогу, вона відчуває ці неприємні емоції страху, І <laughs> що з ними робити? І вони мають якось вийти. Ось тому з'являються оці всі моменти, і знову ж таки, тому діти часто можуть там бачити якісь кошмари, можуть прокидатися вночі. Тобто це все говорить про те, що психіка дорослішає, психіка стає більш зрілою, але з якимись речами дитина справлятись не може, тому мають бути поряд батьки. Вони мають допомагати дітям засинати, не лишати дітей тривожних, які там без світла не сплять, засинати самих. Мають лягати вночі, якщо дитина прокинулась від страху, плаче, не боятися цього. У нас дуже часто батьки бояться допомагати дітям спати. Що це ти в 4 роки ти його вкладаєш спати, а в армію як він піде? А як він там, що, 18 років будеш його спати вкладати? Ну це ж дурість. Мозок дорослішає потрошку, і маленькій дитині потрібна допомога, щоб спати. Зараз навіть під час війни, навіть підліткам потрібно бути вночі поряд з батьками більшості, тому що рівень тривоги височезний. І якщо вночі я не можу розслабитись і заснути, я дитина, то хто мені має допомогти? Мама і тато мені мають допомогти.
Я вас зрозуміла. Ну, добре, цей момент зрозумілий. Дитина прокинулася, мама обійняла, але що робити з монстрами? Говорити їй, що це вигадка, ну, дитині, чи... Адже для неї це монстри реальні і страхи реальні абсолютно. От що як з цим бути?
Два моменти. Перший момент – співчувати дитині. Тобто, якщо дитина чогось боїться, це для неї реально. Тобто, ну ви знаєте, що монстра нема під ліжком і в шафі. Ну, ми майже ви впевнені в цьому. <laughs> Ось. Співчувайте, тобто треба приєднатися до емоцій дитини. Ти знаєш, я знаю, це дуже неприємно боятися, там, що хтось там в шафі сидить. От я пам'ятаю, я, до речі, це дуже добре пам'ятаю, коли я маленька по темному коридору іду в туалет вночі. І я біжу до цього туалету, і у мене враження, що хтось там за мною, поки я світло не вімкнула, світло освітило, все, тоді мені спокійно. Але ж потім треба назад іти до ліжка по темному коридору. Я пам'ятаю цей страх дитячий. От приєднайтесь до цього, скажіть, да, ти знаєш, я теж, от я коли була маленька, я прям боялася ходити, і у мене там якийсь ліхтарик був. Розкажіть дитині, що було з вами, приєднайтесь до цього. Ви не будете цим підсилювати цю емоцію. Ви навпаки допоможете цій емоції уйти, якщо ви поспівчуваєте. І дитина зрозуміє, що ну буває, ну всі бояться.
Навіть мама боїться, навіть тато боїться.
Навіть мама, да. Ну я теж інколи там десь в темряві йду по темній вулиці, мені теж страшно. Це нормально, тому що ти не знаєш, що в темряві. Це здорова реакція.
психіки, боятися того, ми не кішки, які мають нічний зір, ми не бачимо в темряві. Тому ми так, ну, напружуємось і готуємось себе захистити. Тому ми нормалізуємо. Да, боятись темряви таке може бути. Звичайно, що якщо я вдома, я боюсь темряви в туалеті, ну це не дуже адекватно, да? Ось. Але таке теж може бути, коли ти маленький, ти можеш боятися. От у мене було так. Тобто співчуваємо, говоримо про це спокійно. Далі дуже важливо знайти якийсь ритуал, який для дитини буде нейтралізувати ці страхи. Для віруючих людей у нас є прекрасний інструмент, який називається молитва. Ось. І ви дитині кажете: дитинка, там, синочок, донечка, я зараз за тебе помолюся, і Господь буде поряд з тобою, не переживай, що б не було, Господь тебе збереже, відкрийте Біблію, прочитайте прекрасні слова із псалмів, із Євангелія, про те, як Христос говорить, що я буду з тобою, що там, що куди б твоя нога не стала, я тебе підтримаю. Говоріть про це. Розказуйте про те, як Бог захищає, розказуйте якісь реальні історії з вашого життя, коли Бог вас захистив, точно у кожного було щось своє. Ось, і вчіть дитину молитися, якщо ти переживаєш, якщо ти нервуєшся, та таке може бути, ми всі живі люди, ми не контролюємо дуже багато всього, але Господь контролює. Тому вчіть дитину оцей страх віддавати Христу в молитві. Ось. І дуже часто дітки, вони звикають, якщо насправді є впевненість у мами, у тата, коли вони це говорять, то діти, навпаки, вони потім прибігають, кажуть: мама, помолись за мене, то я там щось погане, якісь думки у мене страшні, чи я щось погане побачив в інтернеті, чи я там заснути, давай помолимось, давай помолимось, мама. Ось. І молитись, от це дуже-дуже те, що буде допомагати.
Світло лишати чи забирати? Там, ну, адже ж...
Ви робите все, щоб дитині було комфортно спати. Я не розумію, в чому проблема лишити ночничок для дитини. В чому? Це про що? Це я погана мама, чи вона дитина якась погана, якщо у неї ночничок. Да раді Бога, це все забобони, я не знаю, які звідки пішли, що типу дитина має спати в повній темряві. Я не знаю, мені 45 років, я не сплю в повній темряві. У мене десь там щось розетка підсвічується, що ще, і мені отак, мені комфортно, мені гарно. Лишайте все, що треба дитині, все, що їй допомагає спати, лишайте. Але саме головне, пам'ятайте, ви маєте бути з дитиною, яка не може заснути, а не ночничок. Розумієш?
Ще одне питання, чи є якісь методи, щоб не допустити або запобігти цим поганим снам, або там, коли дитина боїться темряви, наприклад, ввечері обговорювати день з дитиною чи щось таке. Наприклад, якщо точно знаєш, що у дитини був складний день, або там вона дуже сильно втомилася, і вона така, ніяка. От що з нею можна ввечері зробити, щоб не допустити якихось страхів, або там істерик там нічних, чи що-небудь такого, що, от, крім молитви ще?
Важливо не ставити собі таку мету. Не допустити, щоб дитина допрожила свої емоції, не прожиті вночі. У нас нема такого завдання. Наше тіло і наша психіка прекрасно знає, як про нас піклуватися. Дитина, яка істерить вночі, потім засинає, спить спокійно, вона не буде хворіти, вона не буде чухатись, вона не буде дьоргатись, у неї тіків не буде. Тобто, що ви, ну от дитина проживає якийсь стрес, який від вас не залежить. Що ви оберете? Щоб вона поплакала вночі, потім заснула? Чи щоб, не знаю, якась ангіна в неї жахлива була? Тіло буде якось реагувати на ці гормони стресу, які є. Краще їх викинути. Тобто дитина, яка плаче, кричить і активно викидає свої емоції, хоч вдень, хоч вночі, це прекрасно. Ми маємо перестати цього боятися. Це раз. Друге, я погоджуюсь, є речі, як ми можемо допомогти дітям більш проживати свої емоції більш екологічно. Хоча я не можу сказати, що істерики вночі – це не екологічне проживання емоцій. Це механізм, який наше тіло використовує для того, щоб скидати це навантаження. Це непогано. Але якщо я буду мамою, яка емоційно розвинута, яка розуміє свої емоції, яка вміє їх проживати, яка вчить цього дитину. Тобто я, наприклад, спокійно реагую на істерики дитини. Я розумію, ну треба поплакати тобі, поплач, я тут поряд з тобою. Да? Ой, ти агресивний, ти сердишся, ти, мабуть, там щось там не погоджуєшся зі мною. Я тебе розумію, я тебе за ручки потримаю, ти покричи, там, подьоргайся трошки, якщо тобі треба. Ну, я розумію, що отак от зараз ти себе почуваєш. Якщо батьки будуть емоційно обізнаними і розвинутими, вони будуть знати, як в кожній ситуації допомогти дитині адекватно прожити його емоції, її емоції. І це не завжди стосується тільки, як ми істерики проживаємо чи агресивну поведінку. Це і про радість теж. Дайте дитині повеселитись, попригати, побігати, тому що вона дуже рада чомусь. Ми часто не даємо навіть це дітям робити. Сиди, не стрибай, не ходи, мовчи. І це теж все призводить до того, що емоції придушуються, і вночі у нас істерики виходять. Тому моя порада батькам – розвивайте свій емоційний інтелект. Як це робити? Це робиться через курси певні, да, по позитивному батьківству, по розвитку емоційного інтелекту, те, що я роблю з батьками, наприклад, і через психотерапію. Ось через роботу з професіоналом, який вам допомагає підвищувати вашу емоційну обізнаність.
Монстрів як вигнати з-під ліжка? От якщо дитина каже, от в моїй кімнаті поселився монстр і все, і от кожен вечір він там шарудить, заважає мені спати.
Лягти з дитиною, все. Я ляжу з тобою, всіх, всіх монстрів віджену молитвами, там, як не знаю, що вам там прийнятно. Лишитись, дитина хоче, щоб ви лишилися з нею. Все, крапка.
І тому вигадує монстрів, ну, або там якби говорить про монстрів, щоб бути ближче до батьків, так?
Дитина не може розслабитись сама перед сном. Оця конкретно. Не може. Тому їй насправді, її психіка напружена. Їй страшно. Чому мені страшно? Мабуть, тому що монстр. Дитина не можна лишати дитину саму, яка не може розслабитись перед сном. Тому що, якщо дитина з монстром і з ночничком лишиться без вас сама засинати, може початися нав'язлива мастурбація, таким чином діти розслабляються. Може початися оральна активність, коли діти там смокчуть пальці, іграшки, футболку обсмоктують. Ось, і купа всього іншого. Нав'язливі ритуали, коли дитина там 10 разів повторює щось, щоб заснути. Ось, саме просте – це з тривожною дитиною лишитися поряд. Просто присутність мами чи тата допомагає дитині розслабитись і заснути. Ми засинаємо там, де безпечно. Дитина не засинає, тому що психіка її не може розслабитись. Саме просте лікування для такої психіки – присутність дорослого свого. Все.
Дасте якусь пораду тим батькам, які, ну, важко і батьки, і діти переживають обстріли, тому що в Україні часто бувають саме обстріли вночі, тривоги, звучать сирени, щось там на небі вибухає. От як заспокоїти дитину, яка от спала і прокинулась від гучних звуків, які, ну, і будь-кого злякають?
Дуже важливо, в якому ви стані. Є такі речі, знаєш, які ми не можемо проконтролювати. І, може, ви самі прокинулись, вас трясе, і дитину теж буде трясти.
Так.
Ось, побути, ну, тобто бути поряд точно. Ось, дуже було б непогано навчитися скидати напругу, яка в тілі збирається, і вчити дитину. Ну, наприклад, різні дихальні методики. Я не буду зараз це говорити, бо у нас не вистачить часу на це. Погугліть. Дихання для заспокоєння. Зараз дуже багато кризових психологів, вони про це говорять. Ось, дихальні вправи певні. Далі лягти на спинку, якщо дуже сильно перелякалися, ви і дитина, і ви вже в безпеці, ви вже там, де вам треба бути, да, і вже безпечно для вас, але все, що трясе, лягаєте на спинку і ногами б'єте повітря. Сильно-сильно, як відпінуєш когось ти ногами. І отак треба дригати ногами, поки ноги не заніміють. Потім на бачок лягли і так в позу ембріона полежали на один бачок. Потім знов лягли і знову побили ногами повітря. І знов на бачок. І так десь 3 рази, поки ноги зовсім не втомляться. Це дуже класно скидає гормони стресу, які пов'язані і з агресією, і з переляком сильним. Тобто важливо розуміти, що коли ми злякалися несподівано чого, у нас купа адреналіну, у нас купа кортизолу в крові, це на фізичному рівні відбувається. І тілу, тобто гучний вибух, біологічна реакція тіла тікати, бігти. Тобто у вас стільки гормонів, що ви кілометр пробежите і не помітите. А ви в квартирі сидите, падаємо на спинку, ногами б'ємо повітря, біжимо. Тобто допроживаємо ту програму, яка в тілі запустилася цим переляком, і викидаємо гормони стресу. Оце буде допомагати.
Дуже вам дякую за ваші такі, просто материнські, сестринські поради, дуже важливі для кожної української матусі. Чи можемо ми цю програму завершити молитвою? Сьогодні ми трошки, хто пропустив початок, говорили ми про дитячі страхи, про дитячі нічні кошмари, як з цим бути. І найперша порада від Світлани Гончарової – це обійняти дитину і зробити так, щоб дитині було комфортно, і бути з дитиною. Це от золота порада, мені здається, кожної вашої програми. Чи можете ви просто, нехай Господь поставить захист над кожною родиною, над кожною дитиною і дасть мудрість батькам, як реагувати от у складних емоційних таких обставинах.
Так, звичайно, давайте помолимось. Дорогий Господь, я дякую Тобі за те, що Ти добрий, люблячий батько, який завжди обіймає нас, що б не трапилося, Ти даєш підтримку, Ти даєш нам сили пройти через це, і Ти завжди-завжди з нами. Я прошу, щоб Ти зараз обійняв кожного з матусі, з татусів, хто нас слухає, щоб вони відчули Твої обійми і щоб вони набралися тепла і любові від Тебе і могли передавати цю любов, і це тепло і цей захист своїм діткам. Завжди, коли діти потребують, щоб ми мали сили і змогу бути поряд з ними і підтримувати їх. І давай мудрість кожному татові і кожній мамі, яка нас слухає. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякую. Це була Світлана, з нами була Світлана Гончарова, дитячий і сімейний психолог. І, Світлана, дуже дякую за ваші поради, за вашу щирість. І до нових зустрічей у ефірі Світлого Радіо.
Дякую вам.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.